Дерев'яну скульптуру довбиша, козацького барабанщика, виготовляє Сергій Стеблюк на четвертому міжнародному фестивалі скульптури «Ладижинський гай двадцять двадцять два». Майстер каже, що задумка створити подібну скульптуру з'явилася в нього вже давно, а в Ладижині він нарешті отримав можливість реалізувати свої прагнення. Скульптура складна і працювати над нею доводиться, застосовуючи всі свої навички. Зараз скульптор вже відійшов від початкового ескізу і працює так, як підкаже деревина.
Ну, ідея, скажімо так, загальна, виконати барабанщика було бажання ще до фестивалю. Там. І тут, насправді, під час, коли я побачив матеріал і його розмір, то в мене змінилося кілька сюжетів, і я повернувся до ідеї барабанщика. Звичайно, і, і замальовки були, і проліплення ескізи з пластиліну. А зараз я відкинув всі ескізи і от працюю, скажімо так, вже працюю безпосередньо в матеріалі на відчуття. Як кажуть, доки звучить барабан, доти триває бій, оскільки в нас попереду ще багато бою, тому я зображую такого міцного барабанщика, який веде бій, скажімо так. От. Я, в принципі, приїхав з цією ідеєю. Десь вона в мене давно вже витає, але тут випала нагода зробити безпосередньо на цьому фестивалі. Цього разу мені випала е, найтонша колода, мені випав номер два, але ми його, я його не використовую, бо він е, вкрай тонкий. Я, був, було одне запасне. Е, якість дуже хороша самого матеріалу, е, тільки трошки бракнуло об'єму. Ну, але є технічні прийоми для того, щоб наростити об'єм, так що ми викручуємось в будь-якій ситуації.